Сьогодні брифінг щодо запобігання пожеж в екосистемах. Триває пожежонебезпечний період, утримується стійка суха погода, яка подекуди сух-, супроводжується ще й сильними поривами вітру. То щодня горять гектари сухої, сухої рослинності. Лише минулої доби вогнеборці загасили десять пожеж на площі десять і вісім гектарів. А від початку тижня вже тридцять чотири пожежі на площі тридцяти восьми гектарів. Більшість займань фіксується саме на відкритій місцевості. Це пожежі сухостою, трави, сміття тощо. Цього року дев'ятсот сімдесят шість пожеж виникло на відкритій території, з яких більшість – це шістсот двадцять дев'ять пожеж, це загорання сухої рослинності на площі понад шістсот двадцять сім гектарів. У пожежах на вісім також пожеж на торфяних масивах, двісті двадцять п'ять загорань сміття на відкритій території, тридцять п'ять пожеж виникли на полігонах твердих побутових відходів, вісім на території підприємств, установ, організацій тощо. На сільськогосподарських угіддях займань не зареєстровано, але були також пожежі в лісових масивах. Причиною пожеж здебільшого є саме людський фактор, особливо восени, коли громадяни прибирають свої присадибні ділянки, випалюють суху, суху рослинність, листя, а вітряна суха і спекотна погода сприяє швидкому поширенню вогню, у тому числі на будинки, на дачні масиви, на господарські, на господарські споруди. Як результат, значні за площею пожежі, які шкодять не тільки довкіллю, а й часом стають причиною знищення будинків і навіть травмують людей. Так, цього року дві особи отримали опіки при спробі самостійного гасіння пожежі та були госпіталізовані. Від початку року випадків, на щастя, випадків загибелі на, на пожежах при загоранні в екосистемах не зареєстровано. Аби попередити виникнення пожеж в екосистемах, рятувальники продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, рейди, під час яких навіть застосовують безпілотні літальні апарати. Крім того, впродовж пожежонебезпечного періоду особовий склад спільно з лісівниками та екологами здійснюють профілактичні рейди, під час яких навіть ну, застосовують відповідно ці безпілотні літальні апарати. другого червня, як приклад, рятувальники спільно з лісовою охороною філії Бердичівського лісового господарства Д П «Ліси України» провели рейд у природних екосистемах Бердичівської міської ради. Село Скраглівка Бердичівського району.
Виявили палія, якого було притягнуто до, е, притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу е, за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, Ця стаття передбачає, е, і на нього був накладений цей штраф, це три тисячі шістдесят гривень. двадцять другого вересня на території Ружинської громади виникло дві пожежі сухої рослинності на відкритій території. Бердичівські рятувальники виявили палія, який скоїв самовільне спалювання рослинності та її залишків. Порушників, порушника також притягнули за статтею сто сімдесят, ой, сімдесят сім один, яким виявився громадянин тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Цього року працівниками Головного управління Де Ес Ен Ес України в Житомирській області за самостійне спалювання сухої рослинності до адміністративної відповідальності вже притягнуто шістдесят одну особу. Слід зазначити, що за самовільне спалювання сухої, сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті сімдесят сім один. Хочу зазначити розмір штрафних санкцій. Це на громадян розмір від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо підпал скоєний на території заповідників, розмір штрафних санкцій вже виростає і від шести ста двадцяти, шести тисяч ста двадцяти гривень до двадцяти, до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. І якщо цей підпал скоєний посадовою особою, від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. Хочу звернутися до всіх мешканців області. Не допомагайте ворогові знищувати нашу рідну землю. Випалюючи сухостій, ви не підвищуєте родючість землі. Безжальним вогнем ви її просто знищуєте. А ще спалювання залишків рослинності та сміття шкодять довкіллю та здоров'ю самих громадян. У випадку ж виявлення пожежі не зволікайте, телефонуйте за номером сто один.
До початку пожежно-небезпечного періоду філіями Д П «Ліси України» столичного лісового офісу проведено ряд профілактичних та попереджувальних заходів щодо недопущення лісових пожеж в лісових масивах Житомирщини. А саме, затверджені мобілізаційно-оперативні плани ліквідації лісових пожеж, погоджені в Д С Н С України в Житомирській області. До оперативного реагування щодо виникнення ліквідації лісових пожеж функціонує тридцять лісопожежних станцій, укомплектованих в повному обсязі особовим складом та технікою. Так діє, функціонує вісімдесят дев'ять пожежних автомобілів, сімдесят три лісових пожежних модулів та сто двадцять одна цистерна для підвозу води. Є на озброєнні у філіях Д П «Ліси України» триста дев'ятнадцять мотопомп, триста дев'яносто чотири радіостанції, безпілотники та чотириста дев'ятнадцять комплектів Вогнетривкого одягу. Всі філії укомплектовані згідно норм та вимог і забезпечені паливно-мастильними матеріалами. Проте, незважаючи на ці всі заходи, які філії провели і підготувалися до пожежно-безпечного періоду, в поточному році виникло тридцять п'ять випадків лісових пожеж на площі шістдесят два гектари. Це становить один і сім гектара середня площа лісової пожежі. В порівнянні з минулим періодом минулого року площі по випадках зменшились на один і сім рази і по гектарах збільшились на два і один гектара. В поточному році з метою недопущення пожеж влаштовано два і вісім тисяч кілометрів мінералізованих смуг, проведено догляд за ними протяжністю тринадцять і шість тисяч кілометрів, перекрито позапланових лісових доріг дві тисячі дві і сім тисячі штук. Спільно з Де Ес Ен Ес та Державною екологічною інспекцією здійснюються рейди щодо недопущення і виявлення порушників правил пожежної безпеки в лісах. Таких рейдів проведено п'ятсот шістдесят шість. Внаслідок цих рейдів притягнуто до відповідальності десять лісопорушників, на яких накладено штрафи у розмірі п'ятнадцять і три тисячі гривень. Дієвим способом недопущення розповсюдження вогню є рекреація, тому державними ліс-, філіями Державного підприємства «Ліси України», столичного лісового офісу облаштовано спеціальні місця, де громадяни мають контрольовану можливість проводити собі, розводити вогонь для свого відпочинку. Тому прохання всіх відвідувати ці спеціально відведені рекреаційні місця і ні в якому випадку не від-, розводити вогнище в лісових масивах.
Пожежі в екосистемах, перш за все, спричинені халатністю людини. Тобто приходить весна, осінь, люди збирають городи, згрібають сухе листя, рослинність, відходи і починають їх спалювати. Такі дії є порушенням природоохоронного законодавства. По-перше, порушується закон України про управління відходами, адже відходи повинні передаватися відповідним організаціям. По-друге, порушується закон України про охорону атмосферного повітря, адже під час згорання залишків опалого листя, сміття в атмосферне повітря виділяється значна кількість забруднюючих речовин. Також порушується закон України про рослинний світ і закон України про тваринний світ. Чим це шкідливо? По-перше, коли горить сміття, опале листя, по-перше, те листя, яке, ну, ми всі ми знаємо так, що рослини є легенями планети, за період своєї вегетації вони вбирають всі ті забруднюючі речовини, які знаходяться в атмосферному повітрі. І якщо їх починають спалювати, то вони починають вивільнятися і надходити в атмосферне повітря. Наприклад, при спалюванні однієї тонни опалого листя в атмосферне повітря виділяється близько дев'яти кілограмів мікрочастинок, тобто це суспендовані тверді частинки. І коли людина їх вдихає, вони можуть провокувати захворювання верхніх дихальних шляхів. Також під час спалювання тих самих відходів опалого листя можуть виділятися ті самі радіонукліди, такі канцерогени, як бензопірен, азотодіоксид, вуглецьоксид. Тобто це шкодить не тільки атмосферному повітрю, навколишньому природному середовищу, а також і життю, і здоров'ю людини. По-друге, коли здійснюють опалювання сухої рослинності, Гине вся та мікрофлора, всі ті мікроорганізми, які знаходилися в тому ґрунті, на місці якого було здійснено ці випалювання цієї рослинності. Це не підвищує родючість ґрунтів, це лише шкодить ґрунту і вбиває все те, що могло потім підвищувати ті самі врожаї для населення. По-третє, якщо здійснюється спалення рослинності в разі неконтрольованості цих, ну, цих згарків сміття, то починаються неконтрольовані пожежі. Пожежі, які надходять і до лісу, загораються ліси. Там під час цих пожеж гинуть все рослинний світ, тваринний світ, також виділяється значна кількість забруднюючих речовин, десятки тонн забруднюючих речовин, які погіршують стан атмосферного повітря і якість атмосферного повітря не тільки населених місць, а й взагалі, як ми знаємо, атмосферне повітря, воно не має кордонів, воно в одному місці горить, а в іншому місці це всі забруднюючі речовини розповсюджуються. Інспекцію в цей період, пожежно-небезпечний період, постійно здійснюються превентивні заходи щодо порушників. Як говорили мої колеги, ми разом з ними виїжджаємо, фіксуємо ці порушення, проводимо роз'яснювальну роботу. От, наприклад, вручаємо такі буклети громадянам, пояснюємо. В разі виявлення порушень ми вже вживаємо заходів адміністративної, адміністративної відповідальності до правопорушників, притягуємо їх до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення або статті сімдесят сім, частина один, це порушення правил пожежної безпеки в лісах. Так, за період двадцять третього року нами до адміністративної відповідальності притягнуто вже близько сорока осіб на загальну суму штрафу до сімдесяти тисяч гривень. Але проблема це, коли ми, наприклад, приїжджаємо до людини, розповідаємо, розказуємо, що це заборонено спалено, люди не обізнані. Я думаю, що якось більше потрібно до людей доводити цю інформацію. Також повинні включитися не тільки контролюючі органи, да, а повинні включитися також органи, органи місцевого самоврядування, які також здійснюють нагляд, контроль за природоохоронним законодавством на своїй території. І це все комплексна робота, і ми повинні цією роботою займатися і виявляти порушників, пояснювати порушникам і вживати превентивних заходів.